Вихованці Одеського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою та учні однієї з місцевих загальноосвітніх шкіл відвідали військово-історичний музей Південного оперативного командування. Співробітники музею запросили на зустріч справжніх героїв, які поділились із молоддю своїми спогадами.
Все розпочалося з екскурсії просторими залами музею, з вражаючою історією про подвиги льотчиць 46-го Таманського бомбардувального полку. Цілком жіночий склад, яким керувала Євдокія Бершанська, шуткуючи, називали «Тунчин полк». Жінки віком 21-22 років літали на біпланах ПО-2, зроблених з фанери. Кабіни літака були відкриті і зберігали від 100 до 400 кілограмів бомбового вантажу. За ніч літак встигав зробити 8 вильотів з інтервалом у 5 хвилин. Ризикуючи своїм життям під час бойових дій, дівчата зробили 23 672 бойових вильота.
Летали ночью 30 самолетов, высота километр, и по 400 тонн бомб сбрасывали. Где бомбы были у этих девочек? У штурмана в кабине, под ногами. Поэтому они не брали с собой парашюты. Каждый день рисковали жизнью, каждый день. 639 боевых вылетов. Налетали ночью 30 самолетов. Вот этих женщин, которых недаром немцы называли ночные ведьмы, а наши летчики любовно ночные ласточки.
У важкий для вітчизни час у благородному пориві пліч-опліч з чоловіками стали тисячі жінок, і саме завдяки цій єдності вони змогли перемогти потужного та підступного ворога.
Мы в 41-м, как и вы сейчас, жили мирной жизнью и планировали счастливое будущее. Но была объявлена война, и тысячу юношей и девушек по призыву сердца добровольно шли на фронт, шли защищать Родину. И всему миру известны молодые герои, которые сделали шаг в бессмертие.
Зустріч минула швидко. Вихованці Одеського ліцею та військовослужбовці почесної варти Південного оперативного командування подякували жінкам-ветеранам за їхній подвиг в ім'я життя, змістовну та цікаву розповідь про воєнну пору, висловили слова поваги і запевнили, що й надалі завжди вимірюватимуть власний крок по ратних вчинках своїх попередників.